Привітик, привіт, привіт. Неймовірний настрій, просто неймовірний. Ось де я. Дощик. Скрізь жодної людини. Це я маю йти на Червоноармійський базар робити закупи. Але хто ж хоче, хто хоче. Моя веселкова парасолька не пішла по багатьом справам, які мала йти, але так кайфую. І пікардійська терція просто. Я від негоди захищу тебе плащем. Моїм плащем, моїм плащем. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-дум. Я від негоди захищу тебе плащем. Моїм плащем, моїм плащем. Та-да-та-да-да-дам, пам-пам-бам. І плавно переходимо у Френка Сінатру. Me to the moon, ту-ту-ду-ту-ду, ту-ду-ду, ту-ду, ту-ду-ту-ду, ту-ду-ту-дум, ту-ду-дум, ту-ту-ду-дум. Опа. Ту-ду-ду. <laughs> Люди ходять, всі дивляться, а мені так по кайфу. Просто незвичайно моя веселкова парасолька, ця краса довкола. Чернавці, Черновіці. Найкраще місце на землі. Для мене. Обіймаю.